Зараз я хочу додати до своєї колекції ще один такий візерунок на обличчя мотанки. Це коли вертикальні та горизонтальні лінії різного кольору, і між ними виходить такий ось ромб. Я це робила з таких звичайних ниток муліне. І зараз зробимо. Беремо перший колір і робимо перших два вітки на відстані один від одного. І оця відстань, вона визначить ширину візерунка. І потім другим кольором ми робимо два вітки посередині. І оце наш початок. Ну, треба, щоб вони були так паралельні. Зараз продовжимо за наступною схемою. По вертикалі ми рухаємося з обох боків всередину. Ось так. А по горизонталі вгору та вниз. Вгору та вниз. І продовжуємо по вертикалі з обох боків всередину, з обох боків всередину, а по горизонталі вгору та вниз. І продовжуємо так, доки це біле посередині не заповниться. По вертикалі всередину, по горизонталі вгору та вниз. Вгору та вниз.
Ось такий у мене вийшов маленький. Якщо ви бажаєте, щоб він був більше, то треба зробити більше відстань вертикальних ниток. Ось як я тут зробила, він вийшов більший. Ну ось і все, нехай вам щастить.